Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося результатами до та після заміни імпостів та декількох інших комплектуючих та робіт, що виконував наш майстер в Києві за адресою проспект Лобановського, чотири В. В замовника проблема полягала в тому, що були пошкоджені два імпости в профілі деко. Потрібно було замінити нижню петлю на стулці, відлив потребував повторної фіксації. Також в іншій кімнаті потрібно було замінити пошкоджений склопакет двохкамер-, на двохкамерний новий тридцятидвохміліметровий склопакет з енергозберігаючим напиленням. Ми надаємо ремонтні послуги як по стандартному алгоритму, так і по програмі єВідновлення, адже ми є офіційними партнерами даної програми. Майстер розпочинає роботу з того, що знімає стулку та глухі склопакети. Далі майстер перекріплює відливи, замінює імпости та петлю, після чого навішує назад стулку та встановлює склопакети на місця. І вже після заміни в іншій кімнаті склопакету майстер здає об'єкт. Ми займаємося заміною багатьох комплектуючих, зокрема фурнітури, склопакетів, імпостів, підвіконь, відливів, частковим ремонтом, а також реалізуємо комплектуючі для вікон. Тому, якщо вас цікавлять комплектуючі або вартість заміни комплектуючих до ваших вікон, то пишіть або телефонуйте.